Поїхали далі, і у нас на черзі огляд бійця JUSTIN GAETHJE. Так, поїхали. Що тут у нас характеристики бійця? А він представлений тут борець, у мене його є чотирьохзіркова версія, фіолетовий фон, 33 роки, зріст 180 сантиметрів, американець, так. Легка вага, борець. І поїхали далі. У нас із навиків у нього потужний хук із клінча, і оце класно. Да, розкат грому, це от кидається вперед, робить переднє сальто і б'є ну, п'ятою. Да. І що тут? Легка вага, комбінації, комбо, комбінації, кому як зручніше, хтось каже комбо, хтось комбінації. І давайте з них і почнемо. Так, легкі комбінації тикаємо по екрану, бачимо самі. От. Ногою б'є, потім. Ой, аперкот, нічого собі. Давайте, ану. Треба не забувати про захист. Так, просто тикаємо. Ух, потужно. Ну, дуже ефектно, до речі, легкі комбінації мені тут подобаються в Гейджі. Такий різновид хороший. О, це дуже довго буде. Добре. Так, ну що ж, поїхали далі до середніх комбінацій. Подивимося, що там. В середніх все дуже класно. Потужний хук, все хуки і потужний хук. Давайте перевіримо, що це таке. Середній комбо. Середній комбо. Давайте подивимося. О, класно. Такий мені, знаєте, стиль Рубака подобається, так що це дуже круто. Кому такі от комбінації Гейджі. Взагалі Гейджі серед легковаговиків, а борець найкращий. Це чисто моя особиста думка. Бачите, потужні ударчики відсипає супернику, а середні комбінації просто трибуни. Глядачі просто хотять крові. Давайте. Так, ми занадто пропускаємо. Це нам не страшно. Давайте зробимо нокаут. Все, добре. Поїхали до важких комбінацій. Ну, важких бачимо аперкот, крос і от екзотичний такий прийом, удар капоера. Рідко зустрічаю взагалі у бійців такий от прийом в комбінаціях, взагалі в загальних комбо. Ну, перевіримо, дуже цікаво. Ну, тут буде важко, тому що Пор'є ударник, він має перевагу над борцем, але це, давайте трошки інша тема. Так, нам треба важкими.
Вверх, але, здається, ми не встигнемо виконати всю <laughs> комбінацію з важких. Так, назад. О, оце схоже в Тейт є. Як окремий навик, не в комбінаціях. Ну, але досить він такий, знаєте, видовищний цей удар. Класно. Дуже важко використовувати важкі комбінації, дуже вони повільні, і суперник, якщо важчий, сильніший за нас, то кілька ударів і все, і ми спати. Ну, виходить, у нас поки що виходить, але перемогти ми не зможемо. Ну і так його. Так, зараз оглянемо навики. Потужний хук і удар грома. Ну, це найвидовищніший прийом, навик. Круто. Зараз побачимо. Так, зараз буде хороша такий от test. Так, спочатку треба перший прийомчик. Удар з клінча. Класно. Таке мені заходить. Дуже легко. І о, розкат грому. Круто. До речі, Фігуередо теж є таке. Але це, здається, у важких в комбо. Оцей окремий навик. Окремий навик є у Геджі. Але не завжди він спрацьовує, до речі. Треба просто навчитися якось цей момент зловити. Ну, найкраще, коли ти от трошки відходиш і потім... Ні, трошки я помилився, не так. Коли йдеш в атаку. Ну добре, тоді удар з клінча. От зараз. От суперник ухилився. Я хотів красиво, щоб був нокаут. Ну, не хочу я йому... Давайте просто зараз напропускаємо. Зробимо по-хитрому. Все, аж ну тепер. Все, нокаут є. Крутий прийом взагалі, боєць. Мені дуже подобається. Це хороші навики, комбінації. Ну, в кого є боєць чотирьохзірковий, качати треба дуже емоційно, тому що одна синергія, бачимо самі, дуже крута синергія із Серони. Так що, хто шарить у цій синергії, зрозуміє мене. Ось такі от ситуації, так?
Боєць суперовий, от нема цієї пози чемпіонської, це би було взагалі круто. Ну і на цьому дуже добре. Так, ось такі от історія. Давайте зустрінемося ще в наступних оглядах, тому що в мене дуже багато є над чим попрацювати, багато було пропозицій щодо інших бійців, так що буду їх дальше розвивати цю тему. Ну і все, давайте до нових зустрічей, а ще почуємося.